Усім привіт! Ви на каналі Гачок та Спиці. Мене звати Олена, я рада вас вітати. І сьогодні у нас понеділок, шістнадцяте червня. Я хочу розпочати цей в'язальний тиждень вже готовою, верніше, доробленої роботи. Я у минулому відео вам показувала, що мені треба було тут пришити бубон і пришити етикеточку цю handmade. Я, я це зробила, пришила, все це є, і вона готова. Шапка в мене вийшла на дорослу людину, бо я міряла на своїх дітей, вона на них дуже велика, а на мене вона якраз. Це шапочка на дорослу таку людину. Ось це готова робота. Далі я покажу продвиження, які буду на протязі цього тижня потрошечку продвигати. І почну я з вишивки. У мене також є продвиження тут. Як Так, з останнього відео в мене не було вишито ось тут. Ой, візьму, <laughs> наче така вказівка буде, щоб пальцем не показати. Я довишивала отут колір такий і почала вже жовтий зашивати. В мене ще залишилося, це бордовий такий, довишивати. Але це зробиться швидко, ось жовтий один колір його буде, ну, дуже так нудно вишивати. Тому я ось так. Поки це на такому етапі. Також я буду це потрошечку продвигати. У кінці тижня покажу вам, що як продвинулося. Один день трошечки то буду, інший трошечки то. Я вирішила, що я буду виділяти десь по півгодини на улюблене хобі. І так невеличкі продвиження будуть. Так як я дов'язала вже е, мою ляльку, україночку, так, я вам показувала її. Я її виставила на продаж в Інстаграмі і виставила на продаж на, ну, типа eBay. Я забула, як воно називається, Kleinanzeigen. Кажись так. Я почала, в мене був придбаний майстер-клас. Називається він Новорі... а, Різдвяна вечірка. Майстер-клас це Тетяни Янчу. Ось.
Покажу ближче, бачите? Будуть ось такі звірятка, ялинка, і вони всі будуть знаходитися у чашках. І покажу вам продвиження. Якщо ви хочете придбати майстер-клас, ось ссылка на автора Тетяну Янчу. Це її інстаграм. Я придбала в неї майстер-клас. І ось щось прицепилося. І показую вам мої продвиження. Я ялинку, о, сонце, <laughs> сонце вийшло. Я ялинку майже дов'язала. Це тут закінчити і в'язати отакі. Я не знаю, як це в'яжеться. Ось так воно буде. Так, ну, віточки її, голочки. Ось так. Це всі мої плани на цей тиждень. Можливо, я буду додавати <laughs> щось, то покажу вам е, у кінці тижня. Якщо я сьогодні пов'яжу, я планую кожен день в'язати і кожен день е, робити підключення. Ну, ось сьогодні ввечері я е, буду в'язати, я буду вишивати. <laughs> Я не буду в'язати, я буду вишивати. Ось це буду е, вишивати. І ще я хочу зробити замовлення на Амазоні. Я хочу замовити ем, замовлення на маленькі такі подаруночки. Вже треба робити, пакувати подарунки на адвент-календар. Канікули, канікули в нас вже закінчилися. Ми вийшли на навчання. По понеділкам у нас навчання з дойчкурсу немає, але є такий фрайвіліге курс, тобто він, ну, по бажанню, хоч приходиш, хочеш ні. Ми там розмовляємо більш, стараємося. Сьогодні нас проводили майстер-клас. І ми робили ось такий парфюм та гігієнічну помаду. Так, ось такий парфюм, він називається Absolute Premium Parfum. Ось це домашня сторінка автора. Так? І це краще відкривається.
Так, бамбукова така кришечка, також авторка на Амазоні замовляла. Ось вона достається. Ось такий. Е, на губах вона е, не має кольору. Немає. Е, строк е, зберігання шість місяців з дати виготовлення, і краще зберігати її в холодильнику. Упс. Ось такі. Це роза. А все це з рози робилося. Помада, духи, парфюм, верніше. Все це робилося з рози. І ще ми їли морозиво з рози. Вона привезла вже заготовку, робила вдома. І привезла айс-машину, ну, цю машину для морозива. І просто, ну, збивала його так, щоб було дуже смачно. На цьому все. Сьогоднішнє підключення я завершую. Якщо буде щось цікавеньке, то підключуся завтра. Так, усім привіт! Сьогодні у нас четвер, дев'ятнадцяте червня. Ось я на вулиці з дітьми гуляю. Так, ми гуляємо.
Домой идем.
Щас ідемо. Будеш піть? Ось. І я взяла з собою розмальовку. Ось таку. Поки вони гуляли тут, я розмальовувала. Розмалювала трошки тут і ось тут. І в мене з'явилася така ідея. Я зараз прийду е, додому і, мабуть, зніму відео за всіми своїми розмальовками, покажу вам. І будуть, і тепер я буду відео називати е, хобі-влогами або щоденник е, рукоділля. І будуть такі рубрики, я вам буду показувати моє продвиження по в'язанню, продвиження по алмазній творчості, що там ще, розмальовки, продвиження розмальовки, про читання з вами поговоримо. І, звісно, я буду показувати вам покупки, які будуть. Сподіваюся, що таке відео зайде вам і ви будете дивитися. Ну все, ми вже збираємося додому, тому що вже дванадцята година майже, і ми йдемо додому.
Ну що, друзі, ми вже вдома. Ой, що штатив падає зараз. Так. Ми вже давно вдома. І я ось зараз вам знімаю відео. Розповім, закрию вікно. Розповім про свої розмальовки. Я з дитинства дуже хотіла не малювати, але в мене якось так таланта до малювання немає. Але я все одно не залишаю тієї надії, що колись я все-таки зможу розмальовувати. І тут в Німеччині дуже багато розмальовок по номерам і взагалі різних розмальовок. І їх можна ще й на Амазоні замовити, і такі класні. І, до речі, я хотіла вас спитати, якщо ви знаєте українських блогерів, які знімають розмальовки, так, новинки там, як вони розмальовують, як підбирають фарби. Будь ласка, дайте мені посилання, я хочу підписатися, тому що українських блогерів я не знайшла. Хто би так розповідав. Ну і давайте почнемо. В магазині Aldi раз у сезон, так мовити, продаються ось такі альбоми. Вони йдуть по дві штуки. Це в мене новенькі, здається, я тільки їх купила. І ось цей в мене був, це портрети. Бачите, красками можна розмальовувати, можна розмальовувати, ну, чим, чим хочеться, так? Ось вони такі а, картини відомих людей, так? Ну, я так. Ну, це в мене вже Юля розмальовувала. Їй захотілося, і <laughs> вона розмалювала. Я навіть не бачила, що вона розмалювала. Ось такі картини. Я цю ще не малювала. Це, здається, новенька. Тут пейзажики йдуть різні. Так, це нова, я її тільки недавно розпечатала. Ручками ось такі, дуже гарно. Так. Так що буду ставити ще й план по розмальовкам. Це в мене був. Я тут щось малювала. А, ось цей почала. Це в мене Артем, здається, розмальовував.
Треба домалювати. Це я почала так трішечки. Ну, тут квіти, а оцей. А, це отак треба дивитися. А я догори ногами. Отак. Оцю я закінчила розмальовувати. Це в мене вже готовий. Я його першого, мабуть, розмалювала. Ну, це пейзажі, це треба, я думаю, фарбами акварельними. Давайте так, давайте поставимо план, що я закінчу, в якій розмальовці. Давайте я візьму стікер і буду приклеювати. Треба ось цю домалювати. Тут залишилося трішечки, тому треба домалювати. Я не сюди буду клеїти, а сюди. Так. Це в цій розмальовці. Треба закінчити, не гаразд залишати незакінчену. Так. Ой, зацепила штатив. Все. Стоїть. Це також новенька. Я ще нічого не малювала тут. Ну і поки не буду, поки треба закінчити ті. Так, зараз складу їх ось так. Потім в мене є такі маленькі розмальовочки. Це продавалося, вони всі в магазині. А, ні, ось ця вона продавалася, я її купляла в магазині Lidl, з'явилося таке. Також ну, трішечки почала, але так і не закінчила. Щось мене відволікло. Ну, як знаєте, нова книжечка, подивилася, десь спробувала помалювати. Тут я буду розмальовувати ручками, тому що маленька така. Ну, ось давайте і сюди поставимо стікер, що це також треба буде домалювати. Малювання в мене буде займати десь півгодинки на день, і то не кожен день. Так, це теж закінчити. Це така, тут, що мені подобається, вони йдуть по два, по дві картинки одразу. Тобто ти можеш малювати або фломастерами, або фарбами. Ну, як тобі сподобається. Ну, тож, прикольно. Вона в мене чиста, тому я поки тут не малюю.
Ось тут я вже малювала. Бачите, в мене є закінчена робота. Так, перевернемо. Це я малювала карандашами, олівцями, вірніше, за один день. Ось це друга сторінка, тут я буду фарбами. Але поки що не буду починати, тому що в мене є ті, що потрібно закінчити. Далі, ці в мене три, я третю не знайшла, мабуть, десь у кімнаті. Вони ще класно ззаді, тут йшов диск з релакс-музикою. Ось. Ну, тут в мене вже по декілька вирвали сторінок, тому що в мене діти просили малювати. Тут звірі, тваринки, так? Ось вони різні. І ось цю також треба буде домалювати. Знаєте, якби я не взяла знімати таке відео, показувати розмальовки, щось домальовувати, я, мабуть, би і ніколи їх би і не <laughs> закінчила, так трішки помалювала би і все. Тут навіть також написано, що це Der Kreative Malbuch für Erwachsene. Це для дорослих. Für Erwachsene – це для дорослих. Тут в мене є готовий такий котик. Тут я малювала гелєвими ручками. Ось трішечки ближче покажу. О, а в мене і верблюд тут є, я й не знала. І все, більше я тут нічого не починала, тому поки що не буду, поки що полежить тут. Ще ось така розмальовка, мальбух такий. Я його... Це продавалося в магазині Теді, два євро вона стоїть. Я також тут щось малювала, я вже це бачу. Ага, а вона на кожній сторінці йде. І ось я такий фастфуд розмальовувала. Також вона... А, там ще щось є. Значить, подивимося. Різдвяний такий мені подобається. Ось, треба закінчити, так? Давайте сюди також стікер покладемо.
Треба маленький знайти. Осіння така також мені цей сюжет дуже подобається. О, чашечки тут малювала. Бачите, їх тут багато так я знаходила, щоб однакові намалювати. Завжди, коли, коли починаю знімати відео, щось хочуть діти. Тепер вони їсти захотіли. Так, подарунки просто такі абстрактні. Знов чашечки. Так. Ось це також мені різдвяне так подобається. Ой, ось це розмалювати. Я не знаю, як на це потрібно. Не знаю, як це на українській сказати. Терпіння. Домики.
Мама.
Так, і готова. Це в мене ось така лошадь. Є, так? Значить, відкладаємо її теж, щоб закінчити. Далі, це також в магазині Теді. Розмальовка, е, креативність, відпочинок. Аус Бегляйх. Не знаю, не пам'ятаю, як переводиться. Вона е, в мене новенька. Я ще нічого тут не починала розмальовувати. Ну ось. Так, так. Тому вона поки що полежить. Тут є ще ось, бачите, що є ось така, така і така. Можна також зібрати колекцію. Ну і ці книжечки, я їх купляла на е, Амазоні, замовляла. Ось це з по номерам розмальовувати. Ось тут вже є е, зразок, так, і просто розмальовуєш. Я тут лише спробувала, але краски треба, фарби, верніше, треба підбирати самому. Вони пишуть, які, мабуть, пишуть. Так. Ось номера є, який це колір.
Ось, ну і це потрібно самому підбирати. Не знаю, що поки вийде, ну поки так. Давайте також поставимо стікер, що її треба продвинути і, можливо, закінчити. Не знаю коли. Так. І це предостання розмальовка, їх також є серія. Е, зовсім недавно вона мені прийшла. І я її також на Амазоні замовляла. І вона карандашами розмальовується. Але я чомусь захотіла фломастерами, але вона не дуже йде фломастерами. Тому що тут переснімається і треба щось підкладати. Тут є в нас інструкція, якщо. І першу я вже розмалювала. Ось вона, це тигр. Ну, мені подобається, знаєте, подобається е, листя, так, і гори, як в мене вийшли. Це мені подобається. Ну, тигр, це так, щось воно не дуже. Це, мабуть, у стилі вітражу зроблено. Ось. І я її також поки відкладу, тому що є ті, що треба закінчити. Закінчити. Це в мене звірятка тут різні є. Потрошечку будемо розмальовувати. Ще я хочу замовити собі, я бачила серію Діснея, принцеси там, з мультфільмів різні. Тому також хочу поповнити свою колекцію. Тому зараз я вам покажу ще раз, яку стопку мені потрібно закінчити. Ось це також колекція книг. Так. Якщо, якщо я ще побачу з цього, то я куплю в магазині Теді. Ось ця колекція в мене вся, я тільки третю не можу знайти, де я її поклала. Ось. Ну, я дякую вам за увагу. Тепер в моїх відео буде ще одна така рубрика розмальовки. Ну, звісно, я не забуду про покупки, не забуду про а, вишивку, про в'язання. В'язання – це саме головне, і на нього в мене буде більше часу е, йти. До речі, україночку я виставила на продаж. Вона є на eBay.
Ну, це пок... А, ні, воно тут не eBay, називається Kleinanzeigen. Ось вона є у продажу. Все, я вам дякую за увагу. Сьогодні лише в нас четвер, завтра п'ятниця. Завтра хочу трошечки маленький аусфлюг зробити з дітьми, познімаю і постараюся, щоб у неділю вже було нове відео для вас. Дякую за увагу, я не прощаюся. Ми ще з вами зустрінемося.
Мам, а это чтобы под глаза.
Це ми приїхали у музей, технологічний музей. Він знаходиться біля аеропорту, я не пам'ятаю, як називається місто. Там он впереді десь Юля йде, ну там у мене батьки мої. Взагалі діти бігають по музею. Ну, мені цікаво. Цікаво все подивитися. Тут.